Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Сьогодні ми прийшли в гості до чудової жінки, яка малює картини, вишиває, а ще пише надзвичайно прекрасні вірші, дитячі вірші і казки. Книжки з дитячими віршами Тетяни Якименко добре знають і люблять маленькі жителі нашої області. «Веселий дощик», «Пригоди писанки» вже знайшли своїх прихильників та поціновувачів. А зовсім нещодавно вийшла друком нова книжка Тетяни Вікторівни «Жили-були». Як і попередні, ця книжка є надзвичайно яскравою та колоритною, а ще в ній не просто вірші, а цілі повчальні історії.
Тим вона цікава, що вона ніби це не вірші, а байки. Це ніби така маленька хрестоматія для дітей із зоології. Я там розповідаю про різних тварин, птахів, але у такій формі, що дитина може побачити і різні вади цих тварин, і позитивні сторони їхнього характеру, їхню вдачу, зробити висновки, так як от у байці. Щось є тут і повчальне. Раз маленький ховрашок в полі відшукав мішок. Каже, буду в нім носити харч, щоб добре взимку жити. Зсипав у мішок пшеницю, гречку, жито, чечевицю, вкинув з пів відра ячменю, кукурудзи повну жменю. Як зібрав оті всі речі, то звалив мішок на плечі. До нори його приніс, а в нору мішок не вліз. От дитина буде читати і, мабуть, же зрозуміє, що не можна бути жадібним <laughs> занадто.
Та дійсно повчальні такі вірші.
Повчальні віршики такі. У мене колись така була задумка, щоб зробити, ну, декілька їх таких серій зробити, таких книжечок. Але, знаєте, від мрії до народження книжки дуже довгий шлях, бо це з фінансами пов'язано. Я дуже і дуже вдячна. Абсолютно не можу вам передати словами тієї подяки всьому творчому колективу видавництва «Імекс». Бо вони настільки люди самовіддані, і вони настільки стараються, і дійсно вони роблять ці книжечки, вони неповторні. Ми коли були в Києві на книжковій ярмарці, ви знаєте, всі просто, ну, заглядалися на наші книжки.
Вона яскрава така.
Яскраві, так.
І колоритна, дійсно.
Колоритні книжечки.
А що надихає вас до написання дитячих віршів? І як ви їх пишете? Вони у вас зразу виходять, чи ви думаєте над ними?
Ви знаєте, я так люблю дітей, вони якось самі і народжуються, ці вірші. От дивишся, А дитина — це таке цікаве створіння неповторне, і вони можуть такими бути несподіваними, і в них такі ідеї, і вони у своїй наївності, вони такі мудрі, ну не треба нічого придумувати. Абсолютно. Просто дивишся і потім пишеш для них. Мені дуже імпонує початок ось в цій книжечці. Ось я для дітей, для своїх читачів написала такі слова. Де б ти не жив, біля високих Карпат, чи на березі теплого Чорного моря, серед безкрайніх степів чи біля віковічних лісів, у гамірному місті чи в тихому селі, у багатоповерхівці, чи в маленькій хатинці, що ховається у квітниках, все це наша Україна. Ти згадай, як у віконце щедре та гаряче сонце свій промінчик посилає, то воно сказать бажає, що і ти, моє маленьке, частка України неньки, ти дитя свого народу, маєш його силу й вроду. Ну, ось в такому дусі.
Писати вірші для дітей непросто, адже дитячий світ докорінно різниться від дорослого. І щоб діти читали, сприймали, а головне, щоб їм ці вірші подобались, треба не тільки любити дітей, а і добре знати та розуміти.
Знаєте, коли пишеш для дорослих, то якось приміряєш до себе, а це ж треба на дитячу психологію.
На дитячу психологію.
Це треба, щоб і мислення було дитяче, і взагалі сам ніби дитиною стаєш. На цей час, коли пишеш дитячу книжку, дивишся очима дитини на все. І дитяче сприйняття світу, і барви, ті, які бачить дитина в цьому світі, і настрій дитини.
От коли ви писали перші вірші для дітей, для кого ви писали?
Для онука свого Сашуні. Писала для Саші. Два котики веселі живуть в моїй оселі. У нас на той час було два котики маленьких. І з цього почалося все. Перший вірш дитячий. Я навіть ніколи і не думала, що я буду писати їх.
А онук пам'ятає цей вірш?
Пам'ятає, так, пам'ятає. І багато віршиків пам'ятають. Взагалі, я вам скажу, до мене діток багато тут бігає. То оцю книжку вони знають на пам'ять, їх не треба було і припрошувати. Вони прибігають і кажуть, а ми вивчили віршики з вашої книжечки. Це надзвичайно, надзвичайно приємно. Це говорить про те, що книжка живе. Деякі учні, так, а деякі діти, вони вчаться читати по цій книжці.
Що вона потрібна? Крім дитячих віршів, крім дитячих книжок, у вас є ще вірші, там, інші вірші, для кого ви писали і яка їхня доля?
Ви знаєте, я ж працювала в Кіровоградській районній адміністрації багато років і була учасницею хору «Горлиця» ансамблю пісні і танцю.
Ви ще й співали?
Співали, <laughs> да, коли ще було здоров'я і голос. Співали. І ми почали писати свої пісні. Там дуже талановита керівник, хормейстер Наталія Матвіївна Медведєва, заслужений працівник культури. Ми з нею надумали, а чому б і ні. І ми почали, написали першу пісню «Злітай, крилата горлице». Просто про наш колектив. А потім пішли і інші пісні, потім ми з нею написали, я думаю, це знана пісня, бо і в Києві ми її в Палаці Україна виконував цей колектив «Горлиця». Відкривається фестиваль «Калиновий спів», це «Калиновий цвіт» пісня. На слова.
Це є візитівкою калинового співу.
Так, візитівка є, так, дуже гарна пісня получилась, і я думаю, що багато кіровоградців просто знають її. От. Були і інші, он «Зорепад» ми пісню написали з Наталією Медведєвою, отримали диплом другого ступеня за цю пісню на одному із фестивалів. Але зараз, звичайно, я віддаю перевагу дитячим книжкам. Я думаю, що в цьому є сенс. Я просто живу цим, що надією живу, що ці книжки будуть жити.
Над чим ви сьогодні працюєте?
Ми зараз нову книжку робимо. Оля Коломієць вже малюнки зробила. І я написала казку в віршах, яка називається «Золотоволосик». Тема не нова, але казка віршована, я чомусь так, мені закортіло написати казку віршовану. Я вам можу зачитати буквально декілька рядків, і знову ж таки у видавництві «Імекс» вже ця книжечка починає працювати.
Готова до друку?
Вона не готова, але над нею готується, і починає працювати.
Готується.
Ось послухайте. Це давно-давно було, місто гамірно гуло, в місті тім палац царевий, сяяв ніби кришталевий. В тім палаці цар і цариця, дуже гарна молодиця, дружно і ладком жили, царювали, як могли. Все у них було красиво, і карети, і коні сиві, повний двір гостей, утіх, зранку тут бенкет і сміх. Далі не буду.
Це буде інтрига.
Це буде інтрига. <laughs> Так, це буде інтрига.
Є в доробку Тетяни Якименко і цікава, а головне актуальна сьогодні книжка «Методичний посібник з виготовлення ляльки-мотанки», в якій автор розказує про всі види цього сакрального оберегу. Детальні фото ілюструють, як саме їх робити, а веселі віршики налаштовують на потрібний лад.
Запропонували написати текст. Прибули до нас в Кіровоград представники фонду «Дорога майбутнього» і Значить, треба було написати таку книжечку, посібник, це дійсно як методична розробка для керівників гуртків, позашкільних дитячих центрів, юнацьких. І, значить, я написала текст, а вже мої колеги, будемо говорити так, по цеху, Лимаренко, є така у нас майстриня, член спілки майстрів декоративно-прикладного мистецтва України. Вона робила оці ляльки, робили фото поетапно, і тут показують, як поетапно, як робити що. А я писала цю історичну довідку, але не в такій формі, знаєте, офіціозу. А тут і віршики є. Я робила для того, щоб воно було і цікаве, не тільки воно було цікаве для методиста, для викладача, а і дитина просто, щоб прочитала. Ось, наприклад, обличчя – це сонечко, на ньому спіралька. Грайся, моя донечко, тобі перша лялька. Це про праматір усіх ляльок. Або як народжувалася лялька-красуня. Ляльку намотаю, стрічку пов'яжу, з нею я пограю, їй про все скажу.
А вірші це чиї?
Ну, я писала ж їх.
Тобто до кожної ляльки, до кожної ви писали вірші?
Так, я намагалася, щоб воно було цікаво, просто щоб було цікаво.
Про книжки поговорили, а зараз переходимо до іншого боку цієї творчої особистості, до малювання і вишивання.
І, як годиться, стіни оселі Тетяни Якименко прикрашають її роботи. Квіти у вишивці милують своєю яскравістю та неповторністю, а мальовані натюрморти та пейзажі зачаровують простотою та довершеністю. Від цих робіт віє радістю, добротою, любов'ю до життя і гармонією. Адже вони випромінюють красу душі самої майстрині.
Що найбільше подобається, малювати чи вишивати все ж таки?
Ой, вже, ви знаєте, я буває, що ранку не дочекаюся, і коли там вільний час у мене є, коли я почну малювати, а я ж пензлика до пенсії в руках не тримала. Абсолютно. І не можу іноді дочекатися, коли я голку візьму. Якось воно у мене так, від настрою воно так.
Від настрою, мабуть, залежить.
Я скучаю от за цим заняттям.
Коли ви вишиваєте або малюєте картини, які у вас відчуття всередині?
Ви знаєте, мені так на душі спокійно і так гарно. Це, мабуть, не випита зайва пігулка. Це, мабуть, відміняється похід до лікаря. Бо, знаєте, як вже на пенсії, ой, заболіло, закололо, треба бігти. Заболіло, закололо, бери голку і роби собі іглоукалування.
Мистецтво-терапія.
<laughs> Арт-терапія, так. Я люблю малювати квіти, я люблю малювати пейзажі. Чому?
Квітів у нас в подвір'ї і на вулиці дуже багато. Я квіти люблю вирощувати і люблю їх вишивати і малювати. А пейзажі – це щось особливе. От тут пейзаж є над вами. Це село Суботці, там, де моя бабуся покійна жила, і де я виросла маленькою, мене батьки відвозили туди на літні канікули. Абсолютно по пам'яті я зробила хатинку бабусину, всіх сусідів, там тетя Маруся Потопальська, там Червоних була хатинка, Горняків. І все це я його відтворила в пам'яті, я його все це перенесла на полотно. Натюрморти мені подобаються теж. Є ще картина, де село Анінське, це батьківщина мого чоловіка, гребля, там, де він рибу <laughs> ловить. Так що подобається. Я коли так не можу там сидіти десь і малювати, як зараз там на пленерах, то я його сфотографую собі там чи на мобільний, потім на комп'ютер, щоб не забутися деякі деталі, а потім сижу і перемальовую. Я дивлюся багато відеоматеріалу, де художники уроки, відеоуроки з живопису, різні школи. Петербурзька школа є, Андрій Цимбал, там Денис Ніконов, Артикова, гарні такі російські художники. От, і вони дуже гарно пояснюють, показують, і читаю теорію живопису, диски виписала <laughs> собі. І так собі, мені дуже, це дуже цікаво для мене.
Тобто виходить, що ви самоучка.
Самоучка, абсолютно. Я ж не на продаж, знаєте, вони не професійні. І я не намагаюся там щось наздоганяти, там чиюсь майстерність. Абсолютно вони мені подобаються. Але скажу найголовнішу думку з цього приводу. Оцього б нічого не було. Ні оцього, ні книжок, нічого, якби не моя сім'я. Ви розумієте? Ви розумієте, коли чоловік і коли син, наприклад, дорослий, коли вони розуміють, що це моє захоплення, вони ніколи в житті не сказали, що чим це ти займаєшся, що це ти робиш і навіщо воно це тобі. Я не встигла там щось намалювати чи вишити. Микола Іванович, давайте зробимо рамочку і повісимо на стінку.
Вишивати Тетяна Якименко почала не так давно. Поштовхом до цього заняття став недошитий мамою рушник.
Ви знаєте, коли пішла із життя моя мама, і залишився ось оцей рушник наполовину вишитий її руками.
Ми, коли там будинок той продавався, мамин, і я знайшла випадково, теж було все вишивальне там у неї, така була коробочка.
Мама вишивала?
Мама вишивала, вишивала рушники на подушечках, вишивала гладдю і вишивала хрестиком. І я побачила там на пяльцях був недошитий рушник. Одна сторона була, ось ця, вона більш вправна, більш уміла вишита. Була вишита, а зовсім була пуста одна сторона, біла зовсім.
Біла.
Тут було декілька листочків недошитих тільки. Я не могла просто це так залишити. Я його взяла, думаю, мені треба продовжити. Продовжити те, що мама почала. Вона не встигла, вона хотіла це зробити. І я почала потрошку, потроху його вишивати, вишивати, пробувати. У мене почало вже виходити <laughs> більш-менш. І потім я вже не могла не вишивати.
Захопилися так.
<laughs> Захопилася, так, захопилася. Я тоді зрозуміла, що це заняття, розумієте, воно і для здоров'я, і для нервової системи, і для душі. Це просто арт-терапія, як зараз говорять лікарі. Це арт-терапія.
Вишивка Тетяни Якименко вирізняється тим, що багато робіт виконані на чорному полотні, але в цьому є своя філософія.
Я цим ніби стверджувала, що навіть і на чорному може розквітнути щось таке гарне, яскраве, позитивне, яке потім буде радувати душу. І мені саме цей процес. Бачите, сюди ж його не переведеш, не перекопіруєш його ніяк.
На чорному дуже важко вишивати, кажуть вишивальниці.
На чорному і важко для очей, але я беру білий олівець і сідаю і малюю. Намалювала одну квітку, прималювала другу. <laughs> І ось так, бачите. І потім шью. Це повністю авторська робота виходить, тому що ти не переведеш його, не перекопіюєш з якихось там джерел, чи з картинки, чи з чого. Але я вам скажу так, ось я дивлюся по інтернету галереї. Китайські, японські ось мене захопили. Там у них багато на чорному. Багато на чорному, і там гладь у них у пошані. І я так подивлюсь, подивлюсь, сяду там біля комп'ютера, намалюю собі біленьким олівчиком.
І українські квіти.
І українські квіти, я там, до речі, он там у мене назвала квіти України. Багато роздарувала і рада тим, що у моїх друзів є мої роботи, бо навіщо ж я їх роблю?
Не маючи мистецької освіти, Тетяна Якименко серцем і душою відчуває кожен стібок та кожен мазок пензля. А все тому, що це вона робить з величезною любов'ю та натхненням. Навіть паркан у дворі ця талановита жінка розфарбувала сюжетними малюнками. І хоча вони не претендують на високе мистецтво, в цьому є якась неповторність та навіть ексклюзив. Особливо яскраво виглядає такий арт-паркан в холодну пору, коли на дворі сіро та некомфортно.
Пісну страву будемо готувати. Бабуся нам дуже часто готувала картопляники. Ну, зараз там зразами їх називають. А ми звали їх картопляники. Це картопля, відварена в солоній водичці, відсіжена, перем'ята, перчик, сіль. Ви знаєте, для цієї страви абсолютно не треба жодного рецепту. Абсолютно. Просто все робиш за смаком. Ось картопля, ось перець. Можна перці різні, можна навіть цілий букет перців. Хто як любить. Дивіться, сіль, але щоб не пересолити, так? Картопля дуже любить кріп, молоденьку ж картопельку, да? Завжди із кропчиком. Я додаю кріп іще сюди. Оскільки вони пісні, ми яйце не кладемо, а кладемо лише ложечки із 3 борошна. Ось я відміряла тут, половину ми зробимо сюди, а потім це все перемішуємо, звичайно ж, руками. Вимішуємо. Вимішуємо тісто, але воно не тісто, воно не важке буде, а воно буде картопляне. Тут борошна тільки трошки-трошки.
А за рахунок чого воно буде триматися? За рахунок борошна?
За рахунок крохмалю, який є у картоплі, і плюс борошна. Борошна не треба багато, воно буде обтяжувати, вони будуть такі, знаєте, тяжкі.
А вони потім варяться чи смажаться?
Вони смажаться. Вони смажаться. Ось дивіться, бачите, воно вже така консистенція, ось грудочка вже просто. Бачите? Ось вже можна зліпити його. Можна картоплю навіть в кожушках зварити для цього. Якщо хороша картопля і немає там вічка, там різні, можна ложечкою ось так тепер, дивіться, беремо їх, щоб порційно.
Одинакові.
Одинакові. Скачали, поклали в борошенце, покачали, як колобочок.
А потім придавимо, як будемо на сковорідку класти. Можна будь-якої величини їх робити, які вони завбільшечки будуть. Це вже від смаку і від того, яка сковорідка. А про сковорідку у нас окрема мова. Наташа, сковорідка – це королева кухні.
Якою вона має бути? Сучасною?
Ех, ні. Кажу зразу ні. У мене сковорідка ветеран кулінарного руху.
Ці картопляники ви для своїх дітей, внуків часто готуєте?
Та, звичайно, ми дуже часто, і ми дуже любимо його з сметанкою. А якщо не з сметанкою, то можна просто зеленю потрусити, можна, ну, будь-яку соус взяти для нього, кетчуп. Ну, швидка страва, так, швидка така для студентів, урізноманітнити.
Це така швидка страва. І щоб урізноманітнити картоплю.
Так, і навіть студентам можна, навіть молодим господиням, які не знають, що приготувати чоловікові молодому на вечерю. Отак, Наташа, треба примочити руки, бачите, щоб воно так от липло, щоб воно краще формувалося.
Угу. Формувалося.
Так, воно так, в такому ось розчині, воно майже тістечко.
Ну, тоді воно буде триматися, форму, мабуть, краще.
Воно буде триматися, так, крохмаль там крохмалем, борошно борошном, але ось так воно тримається надійно вже. А є інший варіант картопляників, якщо ми вже цю тему зачепили. Так, дивіться, можна додати в цю ж саму картоплю ось тертого сиру, та шматочок там грамів 30-50. Це вже буде така страва. І вершкового масла теж ось таку грудочку невеличку. Так, і яйце. Це вже ми не пісна, так.
Це вже не пісно.
І знову ж таки перчику, так добренько, хто любить.
Сіль, перець, так?
І сіль додаємо. Ну, виробимо тісто. І дивіться, ось для цього є такі панірувальні сухарі. Воно там за рахунок того, що там паприка, різні перці, різні види, там білий перець, чорний перець, червоний перець. І сухарі пшеничні. Ну,
Тобто, виходить, пісні ми паніруємо у муці, а не пісні паніруємо в сухарях.
да. Угу. Так. Вони гострі. Оце гостра страва. Картопля з сиром – це добре.
Це сюди тепер, так?
Так. Можна у фритюрі, у великій кількості олії.
Ви робіть, а я буду обмахувати.
Добре. А можна просто смажити. Ну, ось так.
Ось вже знімаємо перші. І довершує оцей натюрморт пучочок зелені. Ну, кому що, щоб було яскраво і красиво, і поживно.
Щоб було яскраво і красиво, да? Як всі ваші роботи.
Ось так хай буде собі петрушечки, можемо сюди поставити. Отак, знаєте. Наталочко, я вас усіх припрошую отаке готувати.
На такій смачній ноті ми завершуємо нашу передачу і до зустрічі в ефірі на каналі Кіровоград.